В сім'ї залежний, котрий не хоче лікуватися. Що нам робити? Що нам робити як батькам? А по-перше, потрібно зрозуміти, чому. А якщо ви кажете, поїхали на лікування на місяць, на два, на три часу, то, звісно, буде відповідна і реакція. Реакція заперечення «не хочу, не буду». Бо для залежного навіть місяць кажеться дуже-дуже великим терміном. Але що робити, якщо він не хоче навіть приїхати на початкову консультацію? Так, дуже, знаєте, легко вживати, коли ти живеш разом з батьками чи з родичами, коли залежний приходить, відкриває холодильник, там завжди є продукти, коли він не задумається, за що платяться комунальні послуги, чому оплачений інтернет, чому в домі прибрано, вам треба ставити певні умови, тобто обмежувати фінансування, обмежувати продукти в холодильнику, постійно йому про це нагадувати, що йому треба, що ми не будемо терпіти залежного в своїй сім'ї. А так, буде відповідна реакція, де він вам скаже або вона, що я не хочу тут бути, я піду з дому, ви мене не розумієте. Так, нехай йде. Звісно, ви можете сказати, як він, маленький мій хлопчик піде, маленька моя дівчинка піде, з ним щось станеться на тій вулиці, як він там буде виживати. Ну так, з ним є можливість, що щось станеться. Але з ним 100% щось станеться, якщо він буде знаходитись біля вас і продовжувати вживати.